Що б ви сказали, або дізналися, що керівництво Полтави під час війни витрачає гроші платників податків не на допомогу армії чи принаймні благоустрій міста, а на власний безглуздий піар? Ми у Полтаві живемо, і цим вже нікого не здивуєш. Хай так, але ми мусимо зафіксувати цю схему для історії з усіма іменами учасників. В минулому році ми почали помічати, що невелике коло полтавських депутатів з оточення Катерини Ямщикової почало регулярно з'являтися на телеканалі І Р Т, коментуючи кожну, бодай трохи позитивну новину, яка відбувається у Полтаві. Особливо відзначилися троє: чоловік Катерини Вадим Ямщиков, улюбленець левадівських бабусь Денис Поліщук та слуга народу Юрій Бражнік. Якщо дивитися сюжети І Р Т, може скластися враження, що лише завдяки їм у Полтаві ремонтують дороги чи роздають гуманітарку. Мені скажуть: Настя, чому тебе взагалі турбує, що показує І Р Т? Хто зараз взагалі телевізор дивиться? Пояснюю. Формально ці депутати ніякого відношення до тих же ремонтів доріг не мають. Неформально, звісно, ми знаємо, що Бражнік – це смотрящий за схемами У Ж К Г у Полтаві. Але ж у сюжетах його підписують просто як депутата. Насправді, кожному політику вигідно, аби його обличчя пов'язувалося у виборців з позитивними новинами. Але відремонтованих доріг на всіх депутатів не вистачить, тому світити обличчям дозволяють лише обраним.
Вадим, ти обраний.
Але головне у цій історії інше. Хто ж платить за цю приховану рекламу? А платимо ми з вами. Ми подали кілька інформаційних запитів і дізналися, що міська рада офіційно не замовляє у І Р Т висвітлення своєї діяльності, але замовляють школи міста. Навіщо? Цього не розуміють і самі директори шкіл. Але їм дали гроші і сказали: розказуйте хоча б щось, але платіть сюди.
Стули рота і починай осваювати ці гроші.
Тому школи почали оплачувати сюжети про встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам та проведення благодійних ярмарків для З С У. Тобто на стіні школи встановлюють меморіальну дошку. І жодному ЗМІ не приходить в голову брати за цю новину гроші як за рекламу. Але школа платить сім тисяч гривень телеканалу І Р Т. Або в школі проводять благодійний ярмарок. Чудова ініціатива. Діти зібрали на допомогу З С У кількадесят тисяч гривень. А директор школи платить І Р Т сім тисяч гривень за висвітлення заходу. Єдина логіка цих оплат в тому, що таким чином керівництво міста приховано розраховується за немарковану рекламу кількох наближених депутатів, самої Катерини Ямщикової та бургомістра Полтави Валерія Пархоменка.
Якби все платилося напряму, у людей виникло би логічне питання: чому під час війни ви витрачаєте гроші на свій піар, а не на армію? Тут боти Поліщука знову скажуть мені, що я все вигадала. Ні, ці висновки підтверджені документально. І не лише нашими журналістами, а й Національним агентством з питань запобігання корупції, яке нещодавно опублікувало свій звіт щодо перевірки Полтавської міськради. Цитуємо дослівно. Спосіб виконання цих договорів викликає сумніви щодо їхньої освітньої цінності та свідчить про задоволення інтересів керівництва міської ради. Іншими словами, корумповані чиновники і депутати корумпують директорів шкіл і навіть журналістів. І нам дуже прикро, що колеги-журналісти З Р Т погодилися взяти участь у цій гнилій схемі. Можливо, ви скажете, що загальна витрачена сума у чотириста тисяч гривень не така вже й велика для міста. Але скажіть це тим хлопцям та дівчатам, які місяцями збирають донати на РЕБ чи ремонт фронтових корчів, які щодня рятують їм життя.